Хлопці, хвилиночку вашої уваги. Сьогодні у нас одинадцяте лютого, і сьогодні в мене, так сказати, день народження моєму телеграм-каналу, нашому телеграм-каналу. І сьогодні ми, пацани, рівно два роки, тупо реально вже так бігом час збігали. І сьогодні, ми повторюю, рівно два роки, пацани, два роки, сімсот тридцять днів, як я його створив. І тут, пацани, за весь цей час, тут у мене, е, дивіться, тут у мене, зараз я вам скажу, за весь цей час в мене тут, пацани, дві тисячі шістсот п'ять фото і п'ятсот дев'яносто чотири відео, а також вісімсот чи дев'ятсот кружків. Тупо майже дві тисячі кружків, ви прикиньте, пас... Ой, майже тисячу кружків, вибачаюсь, не, не дві тисячі, не тисячу, тупо вісімсот чи дев'ятсот кружків є, а також тут тридцять підписників, пацани. Ну реально, і в мене є подарунок, я ще зараз, після того, як запишу відео, закину сюди декілька зборок, самих-самих топових по F S два і моди. Ну що, повторюю ще раз, два роки, я дякую тим, хто від самого початку створення мого телеграм-каналу його дивиться, чи вже чуть пізніше, все одно дякую всім, хто тут є. Я вас люблю, і тих, хто в Ютубі, і тих, хто в телеграмі, тупо, щоб вступити в сім'ю Бінго, треба підписатися на Ютуб, але ще й бажано, щоб повністю, то ще й по телеграмах, повсюди, пацани. Тому так, ще раз, ще раз приємно. А тепер про те, як перейти. Дивіться, пацани, заходимо на моє любе відео, я от на саме останнє одинадцяту серію. Заходимо в опис, і тут є перша ссылка, пацани. Перша це на Телеграм, друга тут пише на TikTok, і третя це на Інстаграм. Ми нажимаємо на першу. Ні, ну бажано ще на, на Інстаграм і на TikTok, але ми нажимаємо на першу, якщо випадок Телеграм, якщо TikTok друга, якщо Інстаграм третя. Нажимаємо і переходимо. Вас одразу ж перекидає. Не потрібно по два-три рази, по сто разів, коротше, по сто п'ятдесят разів жати. Один раз нажали, вас одразу ж перекидає. І все. Ви автоматично в моєму телеграм-каналі. Все працює, тут більше пів аудиторії так і приєдналось. Тут реально про моє життя все є. Тому що е, ще раз дякую тим, хто дивився, і ще раз я радий, що вже два роки нашому телеграм-каналу, а тепер погнали до відео. Два роки телеграм-каналу я радий, приступаємо до роботи. Ну що, пацани, сьогодні у нас, я вже приступив до БРки, сьогодні у нас вже одинадцята, вибачаюсь, ні, не одинадцята, сьогодні у нас вже дванадцята серія по Блек Раші, пацани, по другому сезону, і сьогодні я даю другий шанс мусорщику. Так як я сьогодні в настрої, бо то що свято, і так як я просто вирішив, щоб я не одну серію по чомусь там дві зняв, а так як я просто вирішив зробити, так сказати, ну, другий шанс заробити, пацани, та й мені мусорка чогось все одно ця робота подобається, то сьогодні ми, пацани, вирушаємо в Арзамас зараз і будемо сьогодні знову працювати. А ні, в Южний. Недалеко. Коротше, пацани, сьогодні я даю, я ж кажу, другий шанс. Чого вигодно мені їхати в Южний, тому що зараз я в Южному біом всі контейнера позаб... О, дивіться, в Южному всі контейнера позабираю, і, на... і тут до свалки два-чотири кілометри, і тупо доїду одразу. Так, ну ладно, пацани. Вчора я тестував без ікс два і без віпки, а сьогодні в мене вже є, пацани, віп Platinum. Це одна із самих-самих найдорожчих, самих кращих віпок на, на Black Russia, пацани, на цьому даному проєкті. У мене їх щось дві чи три є, тупо з кейсів випадають, пацани, в мене є, я їх храню.
Тому, пацани, завтра ще попробуємо на ікс два на купоні, бо без купона, може, ви і більше нам платили. Купон на ікс два це дається, типу, додається там трохи грошей. Але коли на вихідні включений сам ікс два без купонів, що воно само включається, то дають там, я не знаю, щось на тисяч три-чотири більше. Тому не знаю, пацани, чи або ми йдемо до вихідні, до вихідних ще знімати цю роботу, або там почнемо якусь другу знімати, і я, типу, верну, типу, почну знову знімати мусорщика, ну, один заказ. Бо мені от самому реально цікаво, скільки я зможу заробити. Або я зроблю скріншот, коли буду робити, і тупо вам покажу, і в якомусь відео вам покажу просто, скільки я заробив на ікс два на вихідних. Такий вид, хто ще не знає, в машині від першого лиця, в кабіні, так сказати, в кабінеті. Такий вид в кабінеті. І такий від третього лиця, стандартний, пацани. Більше їжджу від третього лиця, бо мене просять більше від третього. Хоча, знаєте, в різного, кожного різні смаки, і один хоче так, другий хоче так. Ну і тупо, от, пацани, всім не годиш, тому я буду і так, і так їздити. Мені самому, якщо чесно, більше подобається від першого лиця, чим від третього. От реально, може хтось би хотів зараз від третього почути, але ні, пацани, я такий, що я реалістично. Я де можна руль ставити, я ставлю руль, типа, а не стрілки чи від телефона, тим більше повертати. Хто б ще так грає, не знаю. Ну, є такі. Або де можна, типа, від першого лиця, там від першого лиця. От так як, так як тут, то можна і від третього, і від першого. Але мені, наприклад, мене підрізали. Мені чогось від, від першого от легше скерувати, чим від третього. Не знаю, чого так працює, але... Так, пацани, до речі, тут є таке, хто б краще має дівчину, пойме. Тут є отаке от сердечко, запам'ятайте, внизу карти є таке сердечко. І їздіть сюди, це романтичне місце. Типу, тут сердечко таке. Я раз колись їхав і, типу, побачив на карті і заїхав. Там таке, типу, як сердечко, це романтичне. О, тут романтичне місце. Їздіть сюди. Ну, типу, з дівчатами. Так як я просто що вже проїжджаю, мені до Южного, то я вам і показав. Оця ока мене задубала. Ага, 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 ага. Ладно, пацани, буду під'їжджати до Южного, я вже і так під'їжджаю, але коли буду десь в Южному, увімкнусь. Так, пацани, я вже в Южному, більше того, я вже й доїжджаю до заказу. Так, вісім кілометрів намотав, ну, хай вісім, по, по кілометражу вісім, а по карті показує, що три чи чотири. Ой, ні, ну це тупо, це тупо, я врізався, це як якийсь водій, воділа, який в перший день сів за руль. Ну, хоча й того деякі їздять нормально. Так, ну що, пацани, я під'їхав. Да, блін, тоже я так тупо під'їхав. Так, давайте газку. Опа. Ні, ну сама машинка, я ж кажу, вона резва, резва. Но я глушити не буду, щоб на ній двигун, двигун не остивався. Таке на вулиці мороз добрий такий. До речі, в мене в реальності теж мороз. На вулиці мороз, ще й сніг дує, короче, щоб... Ні, ну мотор то не, не задумав, просто на вулиці такий мороз. Мінус три зараз морозу в ігрі. І щоб у мене двигун лишній не остивало. Він зараз і так, е, типу, помало нагрівається, так що остигне. Ну, я не хочу, щоб на холодному двигуні їздити. Ну, хто, хто машину мав, хто таке, типу, таким займається, хто жаліє машини, пойме.
Так, і останній заказ. Так, двигун не остиг, зараз сідаємо на, на тепленькому двигуну йдемо. До речі, пацани, дивіться, яка хороша резина. М- може вкрасти собі до якоїсь машини, сказати, що цигани вкрали, да? Так, ви нічого не бачили. <laughs> Та ладно, я ж я жартую, якщо що, да. Тут, як я і казав, є близько замовлення, двісті дев'яносто метрів. Полетіли. Це, це наш Пассат, так сказати. Зараз ми тут бистренько тих двадцять мусорних пакетиків нагрузимо і подивимося, скільки у нас буде зарплата. Блін, я думаю, що на тисячі три має бути трохи, типу, більше зарплата, тому що, ну, як не як віпка, да, ще й така хороша, активна віпка, платінум. Ну, думаю, має бути так топово. До речі, наскільки це відео вийде, я вже не знаю, не буду казати, наскільки вийде, наскільки вийде, пацани, наскільки... За, за скільки я впораюся і наскільки вийде, бо то, що наше мені це точно казати, якщо вийде більше, якщо вийде менше, ну що я буду вам казав, обманював. Так, блін, двигун тут заглох. Ну це як завжди, знаєте, під'їжджаєш до мітки, воно починає глохнути, і це мінус. Мені це взагалі не подобається так. Ну тут так як тут, типа як... Сам не краще чуть далі. Дивіться, як сидить. Опа, з пробуксовками. Так як це вважається як тротуарчик, типа як заїзд на вулицю, то я краще стану далі і от роблю аварійки. Блін, знову я ці двері не закрив, щоб зараз попаде туди трохи снігу, та й так, типа, холодно. Запущу холод, а потім доїхав в машині, буду мерзнути, ще захворію і все, і так <laughs> буде. Так, ладно, пацани, тут быстренько так само робимо ту ж саму операцію, як і всюди, ще три контейнера, полетів. Так, пацани, ну і останній заказ, я, коротше, останній мішок доробив. Так, сідаю в машину. Оп, двері закрив. І одразу, пацани, що? Беремо зараз, беремо останній, який тут самий ближчий. Беремо на двісті шістнадцять метрів, пацани, розворотик на триста шістдесят градусів. Полетел. Так, ну що, зараз скільки? десять є, половина є, пацани. Ще зараз такі ж саме міш-, мішочків наберемо. І тоді буде нам добре. І тоді, тоді будемо йти на розгрузку. Ага, це туди я брав, да? Тобто вже пройшла хвилина і воно набралось. Ну окей. Да, тут. Ні, не тут, не тут. Чи тут? Коротше, ладно, пацани, я ж не буду запам'ятовувати, де я кожен контейнер брав. Так, максималочка вже йде. Ні, це не тут. Чи тут? Тут. Тут, походу тут. Ні, друга в мене була так. Чи так? Коротше, вроді так. Ні, не так. Все, пацани, виходимо. Так, двері закрив. І погнали робити так, так же ж само, як і всюди. Так, тринадцять. І тринадцятий мішок є, пацани. Все, опа. І ще один. Так, погнали. Опа, очередний є. Так, ну і п'ятнадцятий наостанок. Від третій, другий. Ой, ні. Від третій, перший. Так, ну все, пацани. Опа, побився, побився, побився. Все, залишається ще п'ять, п'ять пакетиків. Так, давайте десь візьмемо зараз. Е, давайте, пацани, де тут?
Давайте возьмемо десь тут самі, самі ближчі, пацани, беру. Ну, а смисл мені далі, далі брати? Може, і за це доплачують, не знаю, може, завтра спробуємо. Завтра би ще останнє відео запилили. Ну, я ж кажу, я просто, я міг би до вихідних, типа, запис, записувати, ну, типа, провірити на вихідних, скільки я отримаю, але краще я просто вкріплю відео, там, допустим, по чому по водолазу буду, чи по чому, типу, поліції якісь записувати відео буду, там я вкріплю, о, тормоза вже отличні, ну ладно, там я вкріплю, типа, відео, що там так, так-то, так-то було, що, типа, там я стільки заробив, бо то що, ну, пацани, нема, нема про що знімати, так, тупо ще скільки, ще три, чотири, п'ять, ще три дня тупо нема про що так знімати. Ну, про що? Про те, як я во, їду від, від третього, від першого лиця на, на грузовику, типа на вантажівці, чи може про те, як я сміття ношу від контейнера до прицепу. Ну реально, нема, нема що знімати так. Опа, чого той самий заказ, пацани, ну і зараз лупимо останній. Опача. Той, що я починав з нього, і той, на якому я завершую. Так, ну, давайте знову на тротуарчик, опача. І опана. Тако, аварійчики. Все, закриваємо двері і погнали, пацани. Погнали працювати. Нагрузили. Ну так, от нажимаєш на клікер, клікаєш. І знову відносиш до, до вигрузки. Знову клікаєш. І так, пацани, п'ять разів. Ну, ще чотири. Що, пацани, їду на свалку, якраз загрузив останній пакет. І, до речі, це дуже повезло, що близько, закази були близько від свалки. Але ладно, ну що, зустрінемось там. Так, ну що, от і під'їжджаю я вже до свалки, ну що, газку. І третє лице, що було видно, як вчора, давайте, опача. І на це раз прилетів. От таким от макаром, пацани, перелітаємо заборчик, давайте, щоб тут все було то трохи вдоптати, щоб я зараз на машині виїхав. Так. То давайте якось тут подопчимо. Опа. Під'їжджаємо далі. Все, вообще далі, давайте далі. Ну, тут, пацани, все сигналим. І дивимося, яка у нас зарплата. Має бути більше, ніж п'ять тисяч. І да, я був правий. Ну, я думав, що вісім в мене буде тисяч, але нам дали аж десять тисяч рублів, пацани. Час той самий, бабки більше. Висновок. Піднімайте от в кого третій уровень, і ви вже спокійно можете працювати на мусорщику, мусоровозі. Піднімайте третій, піднімайте третій уровень і, е, і набирайте, коротше, собирайте віпки, пацани, щоб ви їх використовували і благодаря їм отримували більші гроші. Або ж чекайте ікс два, коли тупо буде ікс два, а це буде суботу або неділю, і тупо от можете, коли буде ікс два, ви так будете більше отримувати. Або ще одне, тупо купон на ікс два мати, тому що на цьому все, з вами був Коля Бінго, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, моя думка реально працює. Діліться цим відео з друзями, всім пока-пока-пока. Пока.